Інтер'єр цієї досить великої квартири в самому центрі Києва складався непросто. Спочатку перед архітекторами Віталієм Дороховим і Тетяною Дмитренко була поставлена вельми серйозна планка в питанні технічного оснащення апартаментів, але цієї складної начинки не видно, і інтер'єр справляє враження спокою і м'якості. Основною ідеєю декору служив лейтмотив оздоблення інтер'єру автомобіля maybach. Також і внутрішнє невидиме наповнення всіх приміщень схоже на чинке того автомобіля. Автор Віталій Дорохов народився в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Херсоні, закінчив архітектурний факультет Київського державного художнього інституту. Тетяна Дмитренко народилася в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році закінчила Київський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва імені Бойчука, пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчила архітектурний факультет Київського державного художнього інституту. Розкажіть, будь ласка, який метраж спроектованої квартири? Квартира розташовується в новому будинку в центрі Києва, її площа двісті сорок п'ять квадратних метрів, за мірками Києва. Це велика красива квартира. Хто замовник проекту? Можна сказати, що це дуже начитана людина, закохана в німецький автопром. Він має гарний смак і має свій власний стиль. Як ви вирішили питання функціоналу і чому вирішили саме так? Як ви зонували простір? Спочатку квартира була сильно порізана викрутасами дизайнерської думки будівельної компанії-забудовника, щоб вибрати правильний напрямок в боротьбі з суворою дійсністю. Ми включили в роботу клієнта, почали з опитувального листа, в якому постаралися розглянути всі пріоритетні сторони, про які нам зміг розповісти замовник. Деякі з аспектів його щоденної життєвої філософії нам вдалося з'ясувати для себе методом проектування ситуації. Розставляючи пріоритети, ми також враховували постійну присутність в квартирі обслуговуючого персоналу в складі два осіб. В результаті загальний простір квартири було поділено нами на кілька принципових сегментів. Основними з них можна вважати приватну часть помещення і зону спілкування. Таким чином ми прийшли до наступної розстановки. З приміщення передпокою гості-господарі і персонал потрапляють в гардеробну, вона, в свою чергу, розділена перегородкою, що утворює дві зони – приватну і загальну. Для реалізації цієї задумки нам довелося скористатися всім арсеналом виробництва фабрики Рімадесів. Далі за планом слід гостьовий санвузол. Оскільки хол є в основному зоною найбільшого транзиту обслуговуючого персоналу, ми тут же виділили спеціальне для нього приміщення, а поруч прально-сушильну кімнату, обладнану технічним комплексом фірми Міле. Рухаємося далі. Наступне приміщення, мабуть, основна частина будь-якого житлового простору – кухня. В нашому випадку проведена фабрикою Білтаюб, яка плавно перетікає в вітальню, А за заведеною сімейної традиції саме ця кімната служить центром тяжіння всіх домочадців. Функціональне навантаження тут як ніде висока, тому площа гостиної включає в себе кілька принципових зон. Зону, музичну кімнату з мультимедійним сервером і акустикою, бібліотеку на три тисячі книг і їдальню у свою чергу. Приватна частина включає в себе простору дитячу з санвузлом гостьову спальню, кабінет і батьківську спальню з прилеглим санвузлом. Що і чому підбирали з меблів? Основою підходу до вибору меблів було зручність і особисті переваги замовника. Це стосувалося, наприклад, вибору глибини і габаритів дивана, так як наш клієнт досить високого зросту і йому була необхідна відносно глибока і комфортна посадка, відповідно габарити і розміри крісел, розмір столових стільців фабрики Георгті теж мали величезне значення. Книжкові шафи підбиралися з урахуванням уважного підходу до формування бібліотеки самим господарем. Дивовижною для нас знахідкою стала феноменальна функціональність шкафов Смартвал фабрики Ацербіс. Використання цих панелей і тумб дозволило нам ізолювати в них панелі огромною колекцією Blu-ray дисків, безконечне множество акустичних проводів, медіасерверів і конвертерів. Багато елементів меблів ми виготовили самі. Наприклад, підвіконні тумби у вітальні, повністю трансформовану приліжкову тумбу з нержавійки в спальні батьків. До речі, для її обшивки ми використовували стандартні панелі Іоретті. Як ви працювали з кольором і зі світлом? Вибір загальної колірної гами всіх приміщень переслідував створення зануреної стриманої середовища. Безпосередньо при виборі колірної гами ми переглянули колірні інтер'єрні поєднання таких автовиробників, як Maybach, Bentley, Rolls-Royce. Я думаю, багато хто звертав увагу, що елітність цим авто надають тонченна і стримана колірна гама. Ми слідували тим же колірним формулам з небольшими відступами, пов'язаними зі специфікою текстурної обробки. Наприклад, в дитячій кімнаті ми використовували шовкові шпалери з нанесеним цветочним трафаретом. Шовк був наклеєний на жату флізелінову підоснову. З якими складнощами довелося зіткнутися? Перш за все, це висока технічна планка, яку перед нами поставив замовник, і ще, мабуть, інжинірингове рішення, яке запропонував будинок для своїх мешканців. Багато наднові будинки в Києві, Києві та Санкт-Петербурзі предлагають систему комфортного проживання, в яку входять допоміжні приміщення, тренажерні зали, басейни, віп-кімнати і та певні складнощі у нас викликала робота з системою вентиляції, водоснабження електрики. Виявилося, що заявлена припливно витяжна вентиляція не тільки крайне незручна в роботі, але також через перепад тиску викликає головну боль у мешканців. Таку проблему, як ви розумієте, ніяким дизайном не врятувати, тому ми спільно з суміжниками переробили систему припливно-витяжної вентиляції в систему інтелектуального постійного кліматичного контролю, об'єднавши її ще й з системою опалення.
Таким чином, наш замовник отримав повністю незалежну систему пофасадного климата у всіх приміщеннях. Також ми зіткнулися з масою складнощів при виборі і поклейці шпалер. Справа в тому, що вентиляційні решітки виробництва фабрики Мадел, за якими заховані різні повітроводи, нагнітачі і системи шумозаглушення повітряних потоків як арт-об'єкти задали певний дизайнерський мотив, який ми підтримали шпалерами фабрики Арте. Ті, хто стикався з цими типом флакованих шпалер, знають, що вони клеяться смужками по вертикалі. Нам же було необхідно обклеїти стіни по горизонталі, зв'язавши їх в єдине ціле. І це на стінах більше сім метрів завдовжки. Щоб вирішити проблему, нам довелося замовляти на фабриці Арте несортовані бобіни необхідного нам метражу.